Всім привіт! Ви на каналі Vitol. І сьогодні у нас не буде ні обзорів, ні краш-тестів чи презентацій. Сьогодні ми підведемо підсумки дві тисячі двадцять третього року. Е, щось якась атмосфера у нас не святкова. Секундочку. Ось так краще. Ми плідно працювали весь цей рік, і нам є що згадати і чим пишатися. У цьому році ми зробили огляди на більш ніж двісті наших товарів з дванадцяти тисяч, які є у нас в наявності. Тобто не переключайтеся, нам є над чим працювати у двадцять четвертому році. За цей рік ми випустили тридцять оглядів на YouTube, зняли двадцять п'ять тисяч годин чорнового матеріалу, вісімдесят годин монтажу, сто двадцять сім shorts та reels, тестували, ламали, різали, крутили та гнули наші товари. А пам'ятаєте наш краш-тест набору Alloid? Жоден набір інструментів тоді не постраждав. Краш-тест підтверджує. Пробивали та клеїли колеса, залили мастилом гальмівні колодки не одного авто. На СТО хлопці нас точно запам'ятали. Стерли шкіру на пальцях, поки одягали вперше ланцюги на морозі.
А эту херню куда? Назад надо? Да тут, блядь, мат на мате будет.
Але з другого разу все вийшло ідеально. А на протязі роботи випили триста п'ятдесят вісім чашок чаю, з'їли вісімдесят п'ять хот-догів і десяток піц. Так, такий підрахунок ми теж вели. Наші відзняті Insta Reels, TikTok та Facebook підірвали наші соцмережі, набрав більше двох з половиною мільйонів переглядів, тридцять тисяч лайків та двадцять сім тисяч репостів. Так, цим ми пишаємось, але нам є чого прагнути. Дякуємо вам, що ви дивитесь, лайкаєте та репостите наші відео. Нам дуже приємно. Чи то ще буде наступного року. І підбиваючи підсумки цього року, хочеться побажати всім нам наступного року більше мирних спокійних днів без тривог за вікном. Нехай цей рік буде успішним та яскравим, подарує багато матеріального та морального задоволення від роботи, спілкування з друзями, колегами та рідними. Бажаємо вам здоров'я, безпеки, затишку та мирного неба для вас і ваших близьких. Бережіть себе і свою родину. Ну а я пішов роздавати подарунки від Vitol гарним хлопчикам та дівчаткам, які замовили їх заздалегідь. З Новим роком! Хо-хо-хо!